Пане Павле, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Павле, розкажіть, будь ласка, перш за все по оперативній ситуації, як день минає на Донеччині, які населені пункти були під обстрілами сьогодні?
День не минає спокійно, але сьогодні, на щастя, ми фіксуємо статистику, і вона у нас фіксується тричі на добу. І станом на 18 годину у нас, на щастя, немає жертв та поранених серед цивільного населення. Але обстрілів зазнавали і Торецька військова адміністрація, територіальна громада, населений пункт Нью-Йорк, місто Часів Яр і південь області, Волноваський район також був під обстрілами з використанням реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. І найбільш найгарячішим напрямком лишається Бахмутський, і на Лиманському напрямку ворог вже багато діб поспіль намагається безуспішно знайти принаймні якийсь успіх. Йому це не вдається і несе він дуже значних втрат.
Зважаючи на таку інтенсивність обстрілів, зокрема і по мирним населеним пунктам на Донеччині, триває обов'язкова евакуація дітей з особливо з найбільш таких гарячих точок. Кілька днів тому ви говорили про те, що залишилося евакуювати з таких найбільш гарячих населених пунктів 171 дитину. Яка ситуація на тепер?
Станом на сьогодні ми оновлюємо і цифри після роботи всіх евакуаційних груп, до яких включені представники військових адміністрацій місцевих і ДСНС, і наш підрозділ Національної поліції «Білий Янгол». Станом на сьогодні, на 9 годину ранку, і дані ці оновлюються, як я вже сказав, у нас лишилось не евакуйованими 89 дітей з 344 дітей. Тобто ми бачимо тенденцію, я так, щоб не наврочити, але ми наполегливо працюємо саме по напрямкам найгарячішим, це Краматорський і Бахмутський райони, ті населені пункти, які в першу чергу знаходяться вздовж лінії фронту.
Так. Ви говорили також про те, що якщо батьки не будуть погоджуватись, то в принципі за 2 тижні ви плануєте знайти додаткові інструменти для того, щоб все-таки дітей з їхніми батьками чи опікунами вивести. Скажіть, будь ласка, що це за інструменти і як ви будете їх запроваджувати?
У нас діє ще з серпня 2022 року на території Донецької області обов'язкова евакуація. Потім заходи саме з урахуванням того, що необхідно евакуювати дітей в першу чергу з лінії фронту, ті, які залишились на території Донецької області, було запроваджено також на рівні постанови Кабінету міністрів механізм, це евакуація дітей в примусовий спосіб з батьками. Отримується згода батьків і проводиться евакуація. Звичайно, цьому передує, я вам відверто скажу, доволі складний процес, коли йдуть розмови там про наслідки можливі, жахливі і, на жаль, ті, які зачасту вже настають, самі ж батьки можуть бачити, тому що ті міста, з яких їх евакуюють, вони, як правило, дуже значно пошкоджені або навіть є такі, що знищені фактично вщент. Тому є роз'яснення, і у разі, якщо там з першого разу, наприклад, хтось із батьків відмовляється, то оформлюється відповідний документ і так само йде попередження про адміністративну і кримінальну відповідальність відповідно до чинного Кодексу України про адмінправопорушення і відповідно чинного Кримінального кодексу України.
Пане Павло, а як часто доводиться мати справу з тим, що батьки ховають дітей?
Але
От ми буквально вчора говорили з начальником Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем, і він говорив, що до цього часу не можуть знайти одну дитину. І до цього ми говорили про те, що там були родини, які ховали дітей, і там їх і вмовляли, і що тільки не робили, але от з одною дитиною так і не розібралися.
такі випадки трапляються, вони не є поодинокими, це точно, і Авдіївка не є виключенням, і пан Барабаш про це зазначав і в своїх доповідях, також він постійно вказує і на обласну військову адміністрацію, зазначає про одну дитину, і де йде таке внутрішнє переміщення всередині міста або того, що лишилось від міста Авдіївки. У Вугледарі був подібний випадок, він був вирішений, дитина була евакуйована. Я скажу більше, є навіть такі випадки, тому посилений внутрішній режим в'їзду-виїзду на територію області. Звичайно, у нас він діє контрольно-пропускний режим і доволі суворі правила, які дають свій дієвий результат, але при цьому там, де повертаються батьки ж знову з дітьми.
З дітьми.
З дітьми повертаються, і такі випадки були і взимку, не поодинокі, але результат все одно досягнутий, і там вдруге вони так само були евакуйовані з наданими умовами, які вони знають, де вони будуть розміщені. Я дякую і профільному міністерству реінтеграції тимчасово окупованих територій, де йде чіткий злагоджений алгоритм з налагодженою логістикою.
Пане Павло, дякую вам за інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ми, зокрема, говорили про евакуацію дітей з найбільш небезпечних населених пунктів вздовж лінії фронту на Донеччині.